Отже, Gambit, ти кидаєш речі.
Так, я використовую енергію об'єкта і перетворюю її на кінетичну енергію.
А потім кидаєш.
Так, кидаю, і дуже сильно.
Так, а ми. Я просто залишу це як кидає речі, як і було. Gambit, тоді моє питання: що буде, якщо у тебе закінчаться речі?
О, але завжди є що кидати.
Завжди є?
Так, і у мене при собі є гральні карти.
Це твої. Як круто, що ти в команді.
Це тому, що, ну, це нова колода, і вони Розумієте, треба трохи попрацювати з ними, покидати багато разів.
трохи слизькі. Так, я розумію. А якщо у тебе закінчаться карти?
Але ж знаєте, професоре, не обов'язково мають бути гральні карти, це можуть бути які завгодно.
О, ти можеш кинути візитку?
Так, так.
Можеш кинути Уно?
Так, Уно легко.
А можеш кинути картку з монополії?
Цілком підходить.
Бейсбольну?
Та з будь-якого спорту.
А як щодо вітальної листівки?
Вона трохи затовста, але може.
О, ти можеш? Круто!
Так?
Ні, ні, трясця, ні! Без карт ти не потріб.
Я контролюю і інші речі. Наприклад, у мене в кишені є трохи дрібних монет, у мене є євро. До цього я ходив на обід.
О, то якби на нас напали сентинели під час обіду, можливо, ти міг би кинути євро.
Так, так, можна кинути євро, але було б складно, бо м'ясо м'яке, а сентинели...
М'ясо розривається.
Вибачте, ви досі знущаєтеся з мене?
Безсумнівно. Ти чуєш, поки ми розмовляємо, наскільки ти неймовірно жалюгідний? Тому тебе звільнено.
Ні.
Так, я звільняю тебе, бо без мотлоху ти нічого не вартий.
Що як на нас нападуть?
А ми не в магазині, де все по дев'яносто дев'ять центів. Чи у відділі одноразового посуду в А Т Б.
Але...
Чи, можливо, на якомусь блошиному ринку в Нью-Гемпширі. Що тоді?
У мене є запасний варіант, бо у мене є посох. Пам'ятаєте мене з посохом?
О, я не подивився у досьє, у тебе є посох. Ти тренувався під водоспадом з посохом.
Я тренувався, постійно тренувався.
Чудово, якщо у людей Ікс буде парад, поставимо тебе на чолі. Коли ти тримаєш той посох, ти схожий на найбільшого у світі фаната Блейда. Зрозумів? Виглядає, ніби ти взяв його, щоб було на що спертися, коли стоїш у черзі на нові сутінки. Книгу, а не фільм. Що у тебе з перчатками? Або зріж пальці, або залиш, тільки такі варіанти. А не оце довбане лайно, ніби мюзикл «Коти з Бродвею». Ось тобі кілька пальців. Відсмокчи.
Гаразд. Я піду.
Знаєш, це не прощання, Gambit. Якщо на нас нападуть, коли ми будемо гратися в басейні з м'ячами, я покличу тебе.
Справді?
Ні. А тепер можеш викинутися звідси? А то розтоплю тебе силою думки.